Так, всім привіт, хто тільки присоединився, не бачив предыдущей серії. Ми зараз стоїмо в напрямку Рибців. По прямой у нас їдемо на Рибці. Ліворуч у нас шурують лавки. Праворуч у нас мікрорайон Браїлки. Ми через нього будемо Ми через нього будемо повертатися додому. Так, давайте, погнали. Погано, що тут мало таких тротуарів. Давайте глянемо, по чому картоха перед Рибцями. двадцять сім. Це у вас мішками, да, продається? А, я по...
Есть полмешка.
А, все, я понял. І полмішка і мішка. Ага, дякую. Окей. Так, двадцять сім і двадцять дев'ять. Два вида картошки. Там щось бронза чи щось таке, я не прочитав названня. Ну, поняли, можете їхати на машинки мішочок раз купити или полмішка. Мужчина каже. Так, як ви поняли, ліворуч туди йдуть ставки, лавки, потім далі будуть там можули. Трошки пройдемося по рибцях, я тут, в принципі, сильно катати не буду. Ставочки в мене є десь відос, але його, мабуть, там тяжко знайти, де я біля ставків проїжджав. Я думаю, ми ще проїдемося. Так, надоїло педальки крутить. Трошки туду. Кстати, оцей сверхширокий формат краще, чим просто широкий. Я просто сверхшироком, кажись, ні разу не знімав. Хіба і, або, можливо, може разок, даже не помню. Ну, тут, короче, остановочки такі обичні, а-ля СССР. Сейчас надо чуть-чуть эту папаху натянуть. Ой, а-ля СССР їде. Короче, передавали сім градусів. Ну і коли я виперся з дому, було вроді чотири градуса, ну не знаю. Ні, є то, трошки ось тротуарчик, можна, якщо що, по тротуарчику.
Тут зараз внизу праворуч Рибчанський ставочок. Ми з мадмозель колись пішком гуляли, як на дев'яносто шестому жили, то, каже, качок кормили. О, так тут і фонарики появились, вроді не було. Давайте я даже приторможу. І праворуч, і ліворуч. Ух, він, кстати, водичкою хорошо налився. Це дуже, бо за літо так все повисихало. Аж, блін, жалко. А тут бачу нормально, тому що я пам'ятаю, ми як... Е, та ми чи весною, чи літом були колись давним-давно. Давним-давно. То взагалі водички не так було багато. Ну, коротше, не буду я переїжджати туди, тому що машини он ззаді там. А, вони звернули, вон там или, блін, за этим. За камышом тоже продолжение ставка. Наверху я не помню, там церквушка, кажись, школа. Так, а як же воно широко, ну, ну мені на камері такий маленький моніточок, ну не хвата сонця. Не подумайте, що ця камера погано знімає. GoPro вообще любить. Тут, наверное, сейчас почти що максимальне качество у мене настроєно. GoPro просто любить сонячну погоду. Тоді вона вообще ідеальна, аж очі ріже. Відоси получаються сочні. Ну, зараз же в нас такий сезон, що де ж ту красоту взяти? Так. Ну, в принципі, да, широко показує, не знаю, на телефоні, на телевізорі воно буде краще. Краще буде показувати, ну, тобто видно буде краще, бо мені екранчик камери не очень. Да, школа, походу, а, гімназія даже. Гімназія у нас тут присутствує, церквушка. Наверно, садик. Чи що воно? Ну, короче. Так, і ото, походу, де оранжева маршрутка. Даже, наверно, раніше ми повернемо праворуч. А може... Ага, водички на шарках. Ноу, да? За все треба платити. Нема, як в С С С Р. Оці горбаті стояли, накачав, попив. Ладно.
Це я за маршруткою колись знімав вроді. О, давайте той пам'ятник глянемо, що тут таке. Що то это такое? Я, кстати, до нього ні разу не під'їжджав. Опа, такий чувак. Типа качок. Ага. сорок перший сорок п'ятий рок. Це, наверно. А мусора сколько? Я не пойму, що тут. Чи мусорку роздуло вітром, не пойму. Чи просто так накидали, сніг розтав і воно все виплило. Ну це, короче, вітчизняної війни, я так поняв, пам'ятничок. Так, ладно, то таке. У нас уже нова війна, нові пам'ятники вже. Те взагалі забудеться походу. Та його і зносять. Ось і магазинчики присутствують. Блін, а то відкритий, там щось продають і цікаво. Зараз ми переїдемо на ту сторону. Це ж то вже продукти посовременні. А що от это? А, ти що, це Укрпочта чи що? Що, Укр- Укрпочта така ж багата, що ти даже вивіску не это? Ви там читали в новинах, скільки вот того муділа їхнього самого главного зарплата? вісімсот тисяч, ой, подожди, дев'ятсот п'ятдесят чи вісімсот п'ятдесят тисяч доларів в рік. Короче, більше, ніж у Трампа. Прикиньте. А відділення отстой, даже не покрасив. Да, ми зараз прямо туди в Рибці не будемо заїжджати, ми ще проїдемося трішки. Отут десь я направо пої- поворачую, виїжджаю на Брилках, якщо я не помиляюсь. Давайте тут, як і маршрутка. А маршрутка що, теж далі не їде? Тоже маленькі, <clears throat> маленькі эти магазинчики ще держаться. ФОПи, яких щемлять з усіх сторон. О, кстати, здоровий стадіон. Прямо. Так, тут canalization воня. Фу. Так, он прямо по корпусу этот стадион. И со, современна это дитяча площадка.
Фу, ні, друзі, щось тут мене валом отсюда. Ось зупинка. Я не знаю, це кінцева, не кінцева. Я, кстати, дальше не їздив. Оце до сюди доїжджав. Не, надо ж красиво, може. Може я надумаю на это, на заставку поставлю. Вам, щоб ви понімали, де. Окей. Зупинка Рибці. Так, все. Слухаємо ногу дорогу. Блін, а як же я? Трошки не помню. Ой, гамновозка їде. Йоханий бабай. Це що, з сімнадцятого року ти виїхав? Ох, і пилісос, там даже той противогаз старого образця. Мені оце питання, сюди мені треба или слідуючий поворот? Щоб виїхати по красоті. Не, наверное, слідуючий сейчас. Агітаційна, прикиньте, якась. Ми на агітаційній вулиці. Наверное, слідуючий. Слідуючий. Ну, баков для мусора хватає. І для сортировки все як полагається. Да, кажись, щось я так погано помню. Що ми так по красоті виїхали на брелках біля новострою. Чи не сюди, блін. Зараз ми обженемо Нісанчик. Ні, що ти мене підрізає, на... А я не по той стороні обганяю. Я ж велосипедист. Вон, бачите, прямо новострої. Так нам до них не треба проїхати. Ну, все-таки я помилочку зробив, наверное, було їхати тим путем. Йоханий бабай. Зараз ми до курей з'їздимо в гості.
Не проїду я туди. Не хочеться вертатись. Так поробили, поняли огороди собі. Та ні, проїдемо. Що ж ми не проїдемо? Прикольно, такий місточок, раз раз, бульк. Не знаю, приватний, не приватний, так. Сліди велосипедиста є. Та ви що так гнать? А ні, фу. Думав, думав зачинено. Я колись їхав цими путями, там людей спрашував, як мені виїхати на брелки, нормально виїхав. Так що я думаю, зараз виберемося. Кстати, я не пам'ятаю, дивіться,